Зламаний колос та зламане життя. Дивом виживші діти. А ось батько, страчений за три колоски. Кожна експозиція – це не просто ляльки. Це окрема історія родин, які стали жертвами геноциду. Символічно мотанки розмістили у Меджибізькому музеї пам'яті жертв Голодомору.
Це вперше і в нас така лялькова виставка, і, по-друге, ці майстрині, які працювали з нашими німецькими колегами, з нашими київськими колегами, вони вперше виставляються на такий широкий загал. І дійсно, я думаю, що це для них ще один етап такого творчого розвитку, тому що ми знаємо, що тема Голодомору дуже важка тема, і навіть показати її засобами художніми, особливо лялькою, дуже складно.
Кожна майстриня відтворювала власні переживання. Для одних це драматичні спогади своєї родини, для інших – враження від прочитаної книги чи переглянутих фотоматеріалів, присвячених Голодомору. Хмельничанка Оксана присвятила свою роботу бабусі. Назвала її «Обмін рушника з півниками на жито».
Я надихнулася історією своєї бабусі, яка в дитинстві пережила страшний голод, і в її родині цей рушник як символ врятував їх від голодної смерті. І вона все своє життя вишивала ці казкові півники, птахи на своїх рушниках, які збереглися і по сьогоднішній день.
Міжнародний проект «Ляльки для ненароджених» розпочався ще у 2018 році. Вперше його представили у Німеччині. Завдяки їй чимало європейців вперше дізналися про геноцид в Україні.
Вони дуже навіть такі, що вони стримані, плачуть. Плачуть і шоковані, що це дійсно в реалії відбулося. Тому що для багатьох це просто така родюча земля, така неймовірна країна. І помиралося з голоду.
Відтепер виставку супроводжуватимуть аудіоісторії майстринь, які розповідають про створення композиції. Відвідувачі діляться, побачене тут нікого не залишить байдужим.
Дуже важко згадувати історію наших предків і розуміти, що це все було насправді.
Взагалі це дуже зворушливо, як через ляльку передати страждання, почуття людей того часу.
Виставка дуже актуальна на зарашній час і викликає сум, розуміння того, що потрібно боротися, що потрібно пам'ятати про цей час.
Відкриває виставку композиція «Біль збручинських сіл». Про те, як люди на одному боці річки Збруч вмирали від голоду, а на іншому збирали жнива. На завершення зібрали картину, яка символізує відновлення життя.
Світла лялька з пророщеними колосками пшениці, яка показує, що ми вижили, ми є і ми будемо. Поряд жителі Межибіжу.
Українці пережили багато трагічних історій. Голодомор, як і інші прояви геноциду, доводять: ми непереможна нація, і як десятки років назад, так і нині ніхто не може нас зламати. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».